Вашій увазі тример для бороди. Він дуже чудово підійде для догляду за бородою. Це може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Давайте разом подивимось. А, значить, в принципі, ось так це виглядає. Значить, тут іде прямокутний такий корпус, корпус металевий. Тут є дві швидкості роботи. Перша, нажимаю кнопку ще раз, друга. Бачите, засвітився другий індикатор. Працює добре, хороший нульовий зріз. От, тобто можна, бачите, пройтися без насадки. А, можна без насадки зробити окантування, рівні контури, моделювання вусів і так далі. Ззаді потилицю пройтися. Далі, наступне, також можна а, рівні робити контури. Отут саме головне, чому я роблю акцент на тому, що тут для бороди, тому що тут є спеціальна лінійка для контурів. А, також є і звичайний гребінець. В комплекті ще буде насадки один, два, три міліметри, мастило щітка, кабель ю ес бі. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ми відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці.